Нещодавно мій батько якимось чином спалив мій клеєвий пістолет. Я подивився ціни на пістолети у нас в магазинах і вирішив, що краще почекаю кілька тижнів, але замовлю щонебудь цікаве. Знижка на пістолет публікувалася в Telegram ZnyzhkaUA, посилання на який я залишу в профілі. Я купив його за 10 доларів 93 цента, що за курсом банку склало 409 гривень 23 копійки. Прийшов пістолет у прифронтове місто Запоріжжя за 2 тижні. В комплекті йде сам пістолет, кабель Type-C і 10 стержнів клею. Сопло пістолета закривається кришечкою і має приємний гумовий чохол, щоб не обпекти пальці. Пістолет 10 Вт, для домашнього використання цього більш ніж достатньо. Розігрівається пістолет менш ніж за 30 секунд, але краще дочекатися повного прогріву, доки загориться зелений діод. Це оптимальний стан для роботи. Важіль натискається дуже легко, так само з переваг те, що його можна просто ставити на стіл. Для роботи потрібно 5 вольт 2 ампера, працює навіть від ноутбука або від повербанку, що робить пристрій мобільним і універсальним. І можна взяти навіть підклеїти щось в автомобілі. Нагадую, посилання в профілі.